Добрий день, шановні мешканці міста Лубен, Лубенського району, гості. Я начальник Лубенської об'єднаної філії А Т «Полтаваобленерго» Чебиряк Михайло Олександрович. Є потреба довести інформацію щодо тої ситуації, яка сталася в енергосистемі, адже на сьогоднішній день є вводні про введення графіків обмеження споживання електричної енергії. Я би хотів розкласти по полочках, щоб ви розуміли, які графіки коли вводяться, що буде відключатися, терміни цих відключень, ну і тому подібного. Хочу сказати загалом, в цілому по Лубенській філії ми обслуговуємо тридцять вісім тисяч п'ятсот сорок три побутових споживача і тисячу двісті п'ятдесят два юридичних споживача. Це загалом те, що Лубни і Лубенський район. В мирний час ми з вами використовували електроенергії порядка чотирнадцяти мільйонів кіловат-годин на місяць. З початку війни споживання використання електричної енергії вже впало на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Ну і в середньому за останніми даними наших відповідних відділів, ця споживання енергії становить порядка дев'яти-дев'яти з половиною мільйонів кіловат-годин. Але, я думаю, ви всі бачите інформацію, держите, тримаєте руку на пульсі тих, тих випадків, які є в Україні, і тривоги, і бомбування точкові. Значить, на сьогоднішній день, після десятого десятого є випадки пошкоджень об'єктів енергоструктури. Ну і це як єдина ціла енергоструктура, тобто ми також постраждали від цих ракетних ударів. В зв'язку з цим по Міністерству енергетики, по енергосистемі в цілому вводяться додатково графіки обмеження споживання. Якщо ми говоримо про Лубенський район і місто Лубни, перший графік, графік аварійного відключення був введений одинадцятого десятого. При цьому цей графік вводився в екстреному порядку і термін відключення ну, по Лубенському району становив із восьмої години десяти хвилин зранку і включили ми в тринадцять двадцять. Е, взагалі, е, графіків є п'ять видів графіків до обмеження.
На сьогоднішній день, от сьогодні, в сім нуль нуль, є інфор-, є вводна про введення графіка обмеження споживачів, так називаємо графік ГОЕ. Цей графік введений із сьомої години двадцятого десятого і буде він працювати до двадцять другої години двадцять першого жовтня. Що це за графік? Цей графік введені в основному промисловість нашого міста Лубни і району, які, ну, потужні, потужно використовували електричну енергію. До цього графіка попадають е, Лубни фарм, Лубенський, Лубенський молочний завод, Лубни м'ясо, Лубни маш, Мотор Січ, Грейт Плюс, ТОВ Нібулон, П П Томс, Лічмаш Прилад. Е, на, на основі цього графіка зниження е, обсяги електроенергії на п'ятдесят відсотків. Тому сьогодні зранку були обдзвонені усі відповідальні особи за електрогосподарство цих підприємств про те, щоб вони знизили використання електроенергії до мінімального споживання, ну, щоб промисловість все-таки виробнича, яка то структура працювала по можливості, і ввели цей графік в роботу. Значить, в дев'ять нуль чотири по диспетчерських каналах вводиться додатково графік обмеження потужності, так називаємий ГОП. По цьому графіку також там передбачається обмеження потужності по промислових об'єктах, по промислових споживачах. Лубни фарм, Лубни маш, Мотор Січ, Грейт Плюс, Томс, Нібулон. Ну і на сьогодні, на даний, на зараз одинадцять десять, то графіки працюють по е, графік обмеження споживання і графік обмеження потужності. Обдивляємося, перевіряємо і нотуємо кожні десять хвилин. Е, ну, поки що все нормально. Люди зрозуміли, що ці графіки введені і тут е, практично діватися нікуди. Це не бажання і хотіл, хотілки там диспетчера чи мої. Крім того, хочу сказати, є ще графіки автоматичного частотку, частотного розвантаження. Ну, цей графік вводиться незалежно від споживача, незалежно від диспетчера. Це графіки з Ц Д С ітиме команда і будуть виключатися. Це вже на крайній випадок, якщо буде частота в мережі падати.
Хто працює в системі енергетики, розуміє, про що йде мова. Значить, ну і ще є такий графік, графік погодинного відключення. Цей графік погодинних відключень ми ще не задіювали. Можливо, ми будемо на нього робити ставки і цей графік буде працювати. При введенні графіка погодинного відключення задіяний буде, якщо зараз при графіках ГОЄ і ГОП задіяна промислова сітка, споживачі промислові, то при графіку погодинного відключення будуть задіяні фактично всі споживачі. І побутові, і промислові. Той графік, ну, коли ми його складали, туди тільки не введена деяка виключно критична інфраструктура, це водозабори, ка ен ески, лікарня, госпіталь, ну, може ще який об'єкт. Тобто, де-факто, графік погодинного відключення, ми вже його колись проходили вісім років назад, коли була криза в енергетиці, це на дві години відключається електроенергія, тоді чотири години включається і споживачі будуть з енергією. Я думаю, що цей графік, якщо буде вводитися, він день-два ми його відшліфуємо, доведемо чітко, і люди розумітимуть, які терміни вони будуть відключені. Надіюся, що ми співпрацюватимемо плотно із керівництвом освіти. З Мирославом Володимировичем ми вже це оговорювали, про те, щоб наші дітки, які на удаленки зараз на онлайн навчанні, щоб вони мали можливість навчатися. Це при введенні, якщо буде вводитися цей графік. Ну, що ще сказати? Хочу сказати, що при введенні графіка, от при графік аварійних відключень, коли вводився десятого-одинадцятого жовтня по Лубенському району, місто Лубни ми е, практично не відключали. Е, хочу, щоб всі розуміли, що введення графіків вводиться е, із-за того, щоб знизити споживання електричної енергії. Зараз в зв'язку із критичними станами в енергосистемі вироблення електроенергії зменшується. Передача електроенергії теж міняються канали, схеми електрозабезпечення регіонів. Значить, для цього треба економити, максимально економити електроенергію. Хочу сказати, щоб ми всі розуміли, що ми з двадцять четвертого лютого всі знаходимося на війні. Ми, так як і ті хлопці, що на передовій в окопах, ми також знаходимося на бойових постах, і також ми учасники бойових дій всі. Е- Хочу, щоб всі розуміли це. І е, якщо електроенергія залишається в місті Лубни, відключали, відключили весь район, то треба розуміти, що добробут, який залишився, і енергія включена в місті Лубни, що із-за вас е, будуть відключені інші споживачі. Якщо ми всі навчимося економити його до максимального, не треба включати в часи особливо максимального навантаження, часи ранішнього чи вечірнього максимуму нагрузки, такі потужні прибори, там бойлера, там мікрохвильові печі, ну, насоси, двигуни і так далі і тому подібне. Якщо ми навчимося жити у режимі економії, я думаю, що енергії досить буде і для побуту, і для промисловості, і ми виживемо обов'язково. Ми виживемо, переможемо. Всім миру, добра, перемоги. Слава Україні!